Вірш Лесі Українки. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені приспівала знов те, що мені давно співала.
Творчий шлях Лесі Українки розпочався з самого народження 25 лютого 1871 року з міста Звягеля Новоград-Волинського. Щойно дівчинка народилася, мама занедужала, тому догляд за немовлям взяв на себе батько. Навчання Лариси Косач-Квітки, це справжнє ім'я поетки, проходило за межами школи, в родині. Мама дівчинки, відома письменниця Олена Пчілка, опікувалась розвитком дітей і не нехтувала самовдосконаленням. А ще вона мала педагогічний хист і чудово володіла різними мовами, тому самостійно перекладала для дітей найкращі твори світової літератури. Якщо подати дитячі досягнення Лесі Українки за хронологією, вони виглядатимуть так. У 4 роки дівчинка вміє читати, у 6 років чудово вишиває, у 9 пише вірші, у 13 починає друкуватися, у 19 років створює підручник «Стародавня історія східних народів».
Черешеньки у листі зелененькі, черешеньки, мов очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко, під горобцем скачуть, простягають рученятка, та мало не плачуть. Раді вище злізти та високо лізти, раді зібрати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ви так виросли високо на гіллі? Тому ви так високо виросли на гіллі, якби ж ви низесенько, то чудово не спіли.
А ще поетеса володіла сімома іноземними мовами, майстерно грала на фортепіано та мала хист до живопису. Можливо, це природні дані, але наполегливість і постійна праця дозволили сягнути значних вершин і вплинути на українське суспільство та літературу. Далі творчі успіхи поетеси невпинно росли. Вона написала 270 віршів, ще поеми та віршовані драматичні твори.
Як у нас на Україні всі завзяті і Швидко в коло ми стаємо, хоровод свій заведемо. На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка. Немов маленька ягідинка. Тихо вийшла виглядати, чи не видно її мати.